До останнього подиху захищав свою батьківщину. Захисник, мужній воїн Криворіжжя Андрій Гунзер повернувся до рідного міста на щиті. Трагічна звістка про загибель чоловіка надійшла двадцять сьомого лютого. У той день під Старомайорськом, що на Донеччині, він з побратимами забезпечував проходи для логістики та натрапив на протипіхотну міну. Під час евакуації у захисника стався больовий шок, який серце героя не витримало. Побратим Валерій разом із загиблим героєм пліч-опліч нищили ворога. Разом пройшли всю Херсонщину. Потім відновлення на Запоріжжі. Після – Авдіївка. Товариш згадує Андрія як невтомного борця, що стояв на варті честі та справедливості, завжди був готовий допомогти та підтримати своїх побратимів.
Всі знали, хто такий Андрюха, хто такий Мелкий. Його позивний Мелкий. Дуже-дуже був общительний такий справжній патріот. Він дуже переживав за рідню, за місто і цілком за всю Україну. Він всі завдання виконував, не, не вагаючись.
В мирному житті Андрій працював на шахті, полюбляв рибалити та проводити час разом з сім'єю. З перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити рідну Україну. Став до лав двісті тридцять шостого батальйону сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади тероборони. Був старшим снайпером другого інженерно-саперного відділення. Любив життя, захищав Україну. Саме такими словами згадує про батька донька Єлизавета.
Веселий, любив нас всіх, онуків, дітей, маму. Захищав нас. двадцять шостого числа він зі мною розмовляв і каже: доченька, давай, мені треба збиратись на роботу.
Провести в останню путь бійця зібралися рідні, друзі, сусіди та побратими. Оксана, кума спочилого воїна, минулі часи згадує зі сльозами на очах.
Прекрасний чоловік, прекрасна людина, золота людина. Завжди приходив на допомогу, завжди був на позитиві. Це така наша була зажигалочка.
За життя Андрій Гунзер був нагороджений медаллю «Залізний хрест». А ось нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня, яким відзначили воїна за мужність, героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі, знайшов героя вже посмертно та був переданий його близьким.
Місце свого останнього спочинку полеглий воїн знайшов серед інших героїв-криворіжців, які стали на захист батьківщини під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації та віддали життя за нашу свободу та незалежність. Вдома захисника не дочекались мама, жінка, четверо дітей та двоє онуків. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким героям. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.